Вітання всім! Ми на матчі чвертьфіналу Кубку України ВересПолісся. А це наш новий VLOG, тому всім приємного перегляду. Сьогодні 1 квітня, а це означає, що через добу на нашому стадіоні відбудеться справжній бій 1/4 Кубку України ВересПолісся.
I got a switch in my head. I go from living to dead. You got me seeing all red. Now I'm becoming a threat. I fucking
До речі, зі збірних повернувся Андрій Кожухар та Дмитро Годя. Безумовно, це величезний досвід для наших молодих гравців. Що, власне, вони думають про ці поєдинки? Давайте послухаємо.
Ну, звісно, класний досвід. Познайомився з новими хлопцями. Тренувальний процес трішки інший, і тому класний досвід.
Що підмітив нового в тренувальному процесі?
Відмінності на гру в атаку, також на гру в оборону, трішки працювали над цим.
Хто перший з нашої команди привітав тебе з перемогою?
Віталік Дахновський.
І що сказав?
Написав повідомлення чи відправив голосове. Він говорив мені перед грою, що я забив гол, і він мені сказав: бачиш, так і сталося, я тобі говорив.
Дебют, але прикро, що програли. Ну нічого, значить, треба працювати більше і попереду все.
Наразі ти зіграв 3 поєдинки за збірну, який ти можеш виділити серед них?
Виділити, напевно, перший, хоч то була і товариська гра, да, але то дебют. Ну і офіційний дебют, який він би не був, але це вже в історії, да, <laughs> так, для мене залишиться.
Які відмінності в тренувальному процесі голкіперів ти там помітив і, можливо, щось взяв для себе?
Ну, у кожного тренера своя підготовка, своє бачення, але плюс-мінус те саме, да. А що щось для себе побачив, да, воротарські хитрощі якісь, да, може, допоможе.
На Кубок України наша команда чекала ще з осені 2024 року. Тоді в 1/8 ми здолали київську Оболонь, тим самим потрапили в чвертьфінал Кубка України. Руслане, завтра нас чекає матч з Поліссям, вони їдуть сюди за реваншем. Розкажи нам, як проходить підготовка і як ви налаштовуєтесь на цей непростий поєдинок?
Та в звичайному режимі працюємо, як і завжди. Зрозуміло, що завтра буде інший матч, тому що це зовсім інший турнір – Кубок України.
Тому завтра все може бути.
Полісся однозначно приїде завтра за реваншем, але як психологічно налаштовується наша команда, давайте послухаємо.
Вважаю, що хлопці самі розуміють, що це відповідальна гра, що унікальний шанс добути щось більше, спрогресувати вперед. Ми з ними спілкуємося, вони в хорошому емоційному стані. Ще раз повторюся, нічого особливого.
Чи присутнє своєрідне хвилювання гравців?
Я думаю, 100%, тому що це кубок, тому що це гра на виліт, є можливість скористатися цим шансом і в позитивному плані, є і негативна можливість зупинити свою участь в цьому турнірі. Але ми налаштовані позитивно, ми досить добре знаємо суперника, ми з ними недавно грали в чемпіонаті України. Дуже добре підготуємося до цієї гри, хлопці в хорошому бойовому дусі вийдуть на поле, покажуть свій максимум і порадують всіх вболівальників на стадіоні.
Отож, передматчеве тренування на стадіоні завершене. Наразі на команду очікує теорія, вечеря та заїзд до готелю. А ми з вами побачимося вже в матчдей. На перших хвилинах матчу наші вболівальники Ультрас розгорнули дуже красивий плакат, але у нас є унікальні кадри з вчорашнього вечора, як вони готували цей плакат, коли був дуже-дуже рясний дощ, і навіть це їм не завадило.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі РР, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс.
Що я можу розказати? Ну, футбол, він мені завжди подобався, але попробувати грати його на милицях, ну, це зовсім по-другому. Перший раз мене запрошували теж на Рівне Полісся, коли вони виграли 5-1 на перший удар м'яча. І в мене враження були, я стільки часу не був на цьому нашому рівненському стадіоні після реконструкції, а коли вже побачив, о, <laughs> це, ну, є позитив в цьому, дуже добре такі.
Сьогодні в нас дуже особлива подія, це 1/4. Ваші очікування від такого матчу? Що хотіли би побачити від обох команд?
Ну, гру. Хочу побачити гру, ну і хочу побачити, як наші хлопці зроблять, як говориться, в тому кіні напор, і все, і вперед.
Ким ви були за фахом? Я так розумію, ви не були ще військовим, так?
Ну, я був слюсарем-механіком, я ремонтував автомобілі, автобуси, я працював на підприємство. Ну, війна почалась, ну, як і всі хлопці, на добровольчій основі руку не протягнеш, то і втопишся.
А що для вас означає амфутбол, от загально?
Ну, ми тільки пробуємо, ми тільки з ним знайомимося. <laughs> Не можу далі сказати, да, бо ще поки не знаємо. Але зацікавленість є і говориться, підняття, і якби мотивація в цьому всьому, да. Ну, а далі там далі будемо дивитися, що там у нас буде виходити. У нас вже є своя більш-менш команда, 6 чоловік, але треба долучати ще більше людей, якби, до цього всього, щоб грати.
Наразі у вас, у вашій команди, поки що тільки тренувальний процес. Що найбільше подобається в тренувальному процесі та на якій позиції ви виступаєте?
Ну, тренувальні є тренувальні, вони завжди, тренувальні процеси, вони завжди всі тяжкі. Це як і в армії попасти на тренувальні процеси, і то ж так само і тут, а на тренуваннях. А на якій позиції я ще буду грати, я не можу. По-перше, це є тренер, це є дублюючий тренера, який розподілить нас, хто, як, на що дійсний. Підтягуйтесь, будемо грати, робити свою команду Вереса і будемо виходити на якийсь рівень, міжнародний навіть там.
Привіт, хлопці. Дайте 5. Що ви сьогодні будете робити? Виводити команду? Так. І які ваші враження, емоції? Хвилюєтесь? А кого хотіли б сьогодні виводити?
Степанюка, я йому наступний раз зроблю плакат.
А ти? Ага, ти. Супер. А передайте привіт нашій команді.
Друзі, а ви знаєте, що після першого тайму в перерві відбулося нагородження переможців дитячого футбольного турніру Baby Wolf Cup. Як давно ви вболіваєте за нашу команду? Що ви думаєте про сьогоднішній поєдинок? Чи зміг хтось з вас спрогнозувати фінальний рахунок матчу? Ідемо та поспілкуємося. Що наразі вам подобається в нашій команді?
Ну, колективна гарна гра. Але цей матч для мене чим цікавий, що я свій час навчався в Житомирі. От, і приїхали житомиряни грати проти рівненського клубу. І це мені подвійно приємно подивитися цю гру.
Дві команди вовків зібрались до кучі і вирішують, хто сильніший. 1-0. Виграє Верес.
Дуже подобається, якщо чесно, дуже вірю в цю команду. Думаю, що в цьому сезоні ми можемо поборотися за Єврокубки. У нас зараз дуже хороший склад. Перед матчем, звісно, зазнали травм, але є якісні заміни. Бачимо, що Харатін грає більше в захисті. Тому надіємося тільки на перемогу, і буде гол в другому таймі, і будемо всі разом святкувати і хвалити наших гравців за перемогу.
Ема, а як давно ти вболіваєш за нашу команду?
Ну, може, вже десь рік приблизно.
Скажи, будь ласка, як думаєш, як закінчиться цей поєдинок? З яким рахунком? Твій прогноз?
Сподіваюсь, принаймні 2-1 Верес виграє.
Ну, особливо, бо це Кубок України, вихід в півфінал Кубка України. Я дуже слідкую за командою, ну, я ярий фанат команди Верес.
Угу. А зараз хто з футболістів вам імпонує?
З Гайдучик виділяється Кучеров, можу сказати також. Ну і, відповідно, капітан Степанюк.
Ваш прогноз, як завершиться?
1-0.
1-0.
Верес виграє.
Передаємо привіт 8 Б класу.
Передаємо привіт 7 А класу.
Хлопці, чому цей матч такий особливий? Розкажіть нам.
Тому що він за вихід в 1/4 фіналу Кубка України.
1-0, думаю, Верес виграє. Звичайно, ну Микола Гайдучик.
Кучеров.
Як тобі атмосфера сьогодні?
Класно.
Хто заб'є в другому таймі?
Дахновський.
Друзі, дякуємо вам за шалену підтримку. Дякуємо, що її чути з кожного куточку нашого стадіону.
Відзначається команда Полісся.
Можна побачити, як наша команда налаштовується. Наразі будуть останні 15 хвилин, і налаштування грає дуже-дуже велику роль.
Враження чудові. Мабуть, в першу чергу хочу подякувати тренерському штабу за довіру, за цю можливість. Подякувати вболівальникам, адже я, мабуть, виконав свою мрію вийти в такому матчі при таких трибунах. Це багато хто про це мріє, тому дякую їм за це. Я готовий абсолютно завжди вийти на поле, допомогти команді, тому так, очікував. Я кажу, я був готовий.
Друзі, що сказати, сумно усвідомлювати, сумно, що сьогодні ми поступилися на власному полі, але я не можу не відзначити вашу шалену підтримку. Навіть зараз ви продовжуєте нас підтримувати. Щиро дякуємо вам за це. Ось таке завершення цього матчдею, але ми не засмучуємося, маємо рухатися далі, адже я впевнена, що в нашої команди все ще тільки попереду. Ну, а ви продовжуйте підтримувати нас щодуху та не забудьте підписуватись на всі соціальні мережі, а ми з вами побачимося у наступних наших відео. Всім па-па!